Привіт, ви на моєму каналі. Сьогодні в мене нове відео. Коротше, що ми сьогодні будемо вчити? Як ви знаєте, я по воркауту я новичок. Ну, типа, не то, що новичок, посерединці десь. Бо я вже знаю десь, умію, точніше, 15-12 елементів. 12-15 елементів на турніку. Да, ці елементи нічого не дають. Вони тільки можуть повредити там. Ну, все одно, прикольно щось вміти, прикольно щось. Короче, ну ви поняли, щось прикольно. І, короче, самий базовий елемент — це виход сили. Точніше, виход на одну. Виход сили — це коли підтягнувся і вийшов на дві. А це виход на одну. Закинув першу, а потім підтягнувся на цій руці і потім закинув другу. Це називається виход на одну. І, коротше, я, ну, не то, що не вмів його, я навчився, перший трюк, який я навчився, підйом переворот. Це перший трюк, який я навчився. І якби я його, ну, десь примерно за 2 дня я його навчився. Я просто перший раз в мене не вийшло, другий раз, ну, коротше, в мене цілий день почти не вийшло. На третій день в мене на високому турніку вийшло закинути ногу. Я піджався і закинув ноги. Ну, в мене воно так получалося і не получалося. А потім вже, ну, як я оце постійно пробував, постійно прес качав, і, коротше, воно в мене вийшло. Я зараз налегке того роблю підйом переворот. Перший підйом переворот — це не ласточка, я забув, як воно називається. Типа не касається живота. Це отакий. Оце перший підйом переворот. А обичний — це коли отако. Коротше, це обичний підйом переворот, я вам показав. Є закидування ног, я забув, як воно називається, і є, як сказати, простий. Підтягнувся і закинув ноги.
Без підтягування ти підйом переворот не зможеш вміти. Тобі треба хоча б підтягуватися хоча б 4-3 рази, щоб вміти. Навіть 5. І прес качати. Да, прес це особливо, бо ти без підтягування і без преса ти його не зробиш ніяк. Ви поняли, тому що новичків буває так, в мене, я не знаю, в мене просто ноги не то, що я не міг я поначалу покласти, я їх то підняти вміг, підняв, висю наверх, ноги питаюсь закинути, і вони мене з'їжджають, і все. А у новичків не буває просто ноги покласти на турнік. Ну, так само можна сказати, як у мене, тільки там по-другому. Там просто я поняв тоді раніше знати коліно і все. У мене даже получилось даже <laughs> без згинання коліна. Якось так. Но сьогодні ми будемо учитися виход на одну. Уже 4 минути відео і якби <laughs> я ще там тут вам щось говорю, говорю таке розумне. А виход на одну в мене, коротше, не получається, не получався. Вчора получився, то був тільки раз, коли в мене получився виход на одну і все. Коротше, погнали. Я зараз вам покажу, що я вмію максимум. Ну, коротше, поняв. У мене десь тако получався. Вообще я не міг поначалу закинути вообще праву руку. Поначалу вообще не міг праву руку закинути. А потім, коли я вже поняв по інерції, як воно, треба старатися закинути праву руку. А якщо ти не будеш старатися, в тебе нічого, нічого не вийде. В тебе нічого, нічого не вийде. Ну, ви поняли, коротше. Так що я погнав вам показувати виход на одну. Я не знаю, що зараз вийде, але мені кажеться, нічого з цього не вийде. О, є! Бачили? Вийшло. Капець. О! Я думав спочатку підпихнути себе ногою. Потім, коли я почав підпахувати, я поняв, що не вийде. Надо піджатися на правій, а потім закинути ліву. Ой, як це больно.
Воно ще й трохи дере, мене такий турнік, що дере. Ну, коротше, я навчився виход сили. Блін, путаю постійно, який виход сили. Виход на одну. Ну, типа. Ну, коротше, ви поняли. Я вмію. Мене вже просто руки болять, бо я в школі пробував. Тут пробував зранку. У мене виход сили в школі три рази получився. Не зважайте, це мене півень. В школі получився. Тут три рази, тут два. І все, в принципі, більше я не робив. Так що сьогодні я навчився виход сили. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Новий елемент, да. Може, скоро, якщо научуся ще хоч якийсь один елемент, зроблю зв'язку. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.